Павел пише к євреям у 4 главі: будемося дуже опасати, будемо осторожні, щоб хтось не вийшов, аби хтось, не послухавши лжепроповіді цього світа, не одійшов від церкви, а аби був готовий слухати проповідь, подлинну проповідь, призив Христа в Євангелії і піти, і получити покой, спокій, спасіння душі у церкві Христовій. Бо деякі можуть оказатися, каже Павел, запоздившими, опоздавшими. Це має катастрофа велика, коли є люди, котрі в цьому мірі запоздили до церкви. Уже поїзд одійшов, уже корабль відплив, а вони вмісто того, що готовитися сісти на корабль церкви і відплити в Царство Божє, глини набиралися на березі, мінялися мільйонами і проіграли. Время для іспитання не поцінили і, як каже Павел, запоздили. Коли много званих, а от мало ізбраних, і донині маса людей чують голос призова, так вмісто того прийти до церкви, вони ще з церквою воюють. Закон України забороняє вмішуватися у другу релігію. Що ми видимо, майже колективно многі із релігійних організацій в Україні колективно виступили проти нашої церкви і навіть за границю оклеветали її. То означає, що вони ще раз підтвердили вибор наш православної канонічної церкви спасительний. І ми, каже Павел нині, щоб не запоздити, входимо в покой, в церкву. Ми повірували. І так Господь і назвав нас своїми дітьми Божіїми. І ми нині просимо: Господи, благослови наших людей, котрі одорвалися від цього світа, від глини, від грязі, від мерзості цього світа і заблаговременно взойшли крещенням, вірою во Христа на корабль церкви православної. Саме він єдиний корабль, котрий може безпечно пливти у всьому світі, він і пливе в Царство Божє. Спішім, дорогі браті і сестри, хто ще не отозвався на голос Божий, хто ще рискує запоздити, сісти на корабль, котрий відпливає в Царство. Бо коли, каже Павел, у древності Слово Боже проповідувалося через ангелів, і воля Божа через ангелів возвіщалася людям, і хто не послухався, був покараний строго, то каже Павел в посланню к євреям, Яку будуть кару мати ті, котрі не ангела не послухали, а самого Христа, котрий зійшов з неба і нині покликав усіх у його церков, церков возлюбленого Сина Божого. А тут, як у лікарні, ми готуємося через покаяння, духовні труди возростання, вернутися оновленими, свіжими, благодатними, освітленими силою Христовою у небесну вись, откуда колись по вині Адама і Єви ми були виведені. Божа Мати, благослови нас. Ми вчора празднували святителя Ніколая, повні наші храми по юліанському календарю. Наш народ продовжує святкувати праздники. Потуги людей, котрі хочуть ламати наш календар, оказалися примітивними, слабими і не аргументованими, або навіть, скажімо, нічим не аргументовані. А вчорашній день була велика славна подія у дитячому домі «Нова сім'я». Наш архієрей, митрополит Фьодор і єпископ Іларій, священники, усі із дітьми празднували святителя Николая. Отче святителю Николає, ти для нас правило віри, а святитель Амвросій Медіоланський ще образ державного чиновника, котрий душею своєю, тілом і талантами лишив державну службу, пішов в церкви. Для нас ті образи, подражая котрим ми й туй нині діти Божі, а у вічності ті, котрі вовремя вийшли на корабль церкви, не запоздили, а вийшли вовремя і тут на землі попливли з Божою помощю, в благодаті Божій, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.